Всіх вітаю, 5 грудня, і це відео «Останні новини України». На Росії було неспокійно, НПЗ, порт і навіть Грозний. Давайте до останніх новин. Значить, вчора почали розганяти інформацію, що Росія збирається йти на Чернігівщину і захоплювати місто Чернігів. Що вони нібито знають наші слабкі місця, що в нас там все погано з захистом, і що вони підуть, і вони цього чекають, як якусь манну небесну. Ну, давайте. Росія піде на Чернігівщину. Росія заявляє, що збирається йти на Чернігівщину. Наступ. Чи буде це? Чи буде це? Робота Росії, розбите серце. Це все на тлі розмов, домовленостей і перемовин. З залякувального плану інформація для України. Залякати смертю Україну. А оця новина від Росвоєнкорів, що ми йдемо на Чернігівщину, це правда? Перемога, швидкість, бажання, таємниця в очікуванні правосуддя. Це все на тлі перемовин. Це хитрість з боку імператора. Я думаю, що це залякувального плану інформація і просто вкид перед перемовинами і перед вже, знаєте, чим, підписанням чогось. Далі Путін вчора таке каже, що СВО, оказується, це не початок війни, а спроба закінчити її, тому що Захід почав її руками України. Понятно? Тобто вони сюди залізли з танками, пішли на Київ, Київщину, да? Та з інших сторін. І це, виходить, Європа руками України пішла на Росію. Ну, а де воно? Щось він тут попутав берега. Заява Путіна, що СВО – це не початок, а спроба закінчити війну, що Захід почав її руками України. Зупинка війни. Да, зупинка війни, робота. А, це хитрість, обман, понятно. Війна – це такий предлог. А чого? Чого? Чого така інформація почала? Ну да, на тлі перемовин, я поняла, а ще чого? Агресія, зв'язати руки, бажання, вибір України. А знаєте ще чого? Скинути, ну, тобто він виправдовує, вони виправдовуються тим, що нібито пішли на Київ, щоб скинути нашу владу, да? Що влада нібито зговорилася, злигалася з Заходом і хотіла знищити Росію. Бідні, бідні, нещасні.
Зрозуміли, да? Тому вони хотіли знищити нашу владу, захопити Київ і, в общем, зупинити війну. Як там вони називають нашу владу? Хунта чи як? Чи якось по-іншому? Напишіть мені. Тобто ось така зараз нова історія від Путіна. Джей Ді Венс сьогодні зранку заявляє, така оптимістична заява, що угоду щодо України можуть підписати протягом кількох тижнів. Ми досягнули значного прогресу. Джей Ді Венс. Але він ще й зазначає, що ця російсько-українська справа – це біль та розчарування для Білого дому. Ми думали, що це все буде легко, а воно все дуже важко. Дуже важко йде. Так, а ну давайте. Угоду щодо України можуть підписати до кінця місяця. Чи буде підписана угода до кінця місяця щодо України, США, Україна? Зараз угода виглядає неприйнятною для нас. Хитрість, обман. Треба ще потягнути час, треба ще щось змінити. Тобто намагатися щось змінити. Україна буде намагатися щось змінити. Хоча б хоч щось, хоч якийсь маленький позитивчик в цій угоді має бути. 26-й, давайте спитаємо. 26 рік. Чи буде початок 26-го року, чи буде підписання угоди? Україна підпише угоду? Вищий суд, плани, луна, території, шанс, відлюдник, шанс зупинити обстріли. Ми вибиваємо собі захист. Тобто, ось, ми вибиваємо собі хоч щось, а мені показують, це щось, це захист від майбутнього наступу. Наприклад, ми підпишемо все, що вони хочуть, да, все, що Росія хоче підписати, але дайте нам гарантії, що Росія знов не піде на нас з війною. Хоча б це хочуть наші вибити. Ну, 26-й більш оптимістично виглядає, але знов карта шансу. Постійно нам кидають шанси. Вашингтон послабив санкції проти російського «Лукойл» за межами Росії. Вони можуть працювати без обмежень до квітня 26-го року. Що це за плюшка така для Росії? Подаруночок на Новий рік. Да, для Росії. Це щоб Росія була більш зговорчива, щоб вони якось їх підбадьорити і щось змінити. Збалансувати ситуацію хитрістю. Бачите, нафта. Ну, це, знаєте, як реально подаруночок під ялинку для Путіна від Трампа.
Погладили по шерсти. Так, далі Трамп, ось заява Трампа, виступ його перед Білим домом, коли вмикали різдвяну ялинку, він стоїть і дружина його Меланія, і він каже, що війна в Україні зрештою закінчиться. Ми шукаємо ще один варіант. І я думаю, що ми його знайдемо. А що за варіант шукає Трамп стосовно війни в Україні? Ще один варіант. Ми шукаємо ще один варіант. Це якась хитрість правосуддя, тристороння зустріч, зупинка, швидко зупинити, збалансувати. Що за ще один вони шукають шанс? Ще один варіант. Війна, дорога. Що за ще один варіант? Не розумію. Ще один варіант давити на нас, що ви не отримаєте ні копійки і ніякої зброї. Це не шанс і не варіант, це залякування нас, тобто нас. А ну-ка ще раз. Трамп каже, що ми шукаємо ще один варіант для врегулювання війни Росія-Україна. Що за ще один варіант? Що за ще один варіант? Знов щось пов'язано з правосуддям. Ну, мабуть, план. Ми працюємо задля миру. Треба зупинятися. Зустріч домовленості. Росія, хитрість. Росія хоче всі території. Ну, щоб Росія отримала все ж таки якусь територію, щоб ми щось віддали. Не все, а хоч щось їм віддали. Тобто, ось таке може ще тут. Тобто, ще показую, будуть зустрічі, і воно ще не все так легко. Китай почав виробляти гіперзвукову ракету за ціною шахеда. Просто прекрасно. Китай почав серійно виробляти гіперзвукову ракету за ціною шахеда. Чи буде він ці ракети Китай продавати Росії? Ні, поки не буде. Ні, поки не зараз. Ні. В них своя грядет війна. Вони в очікуванні війни. А далі буде далі. Ну, зараз ні. Вони готуються до війни. Китай. Тобто вони для себе їх роблять. Планують поновити польоти в Києві. Три авіалінії. Про це почали обговорювати на тлі перемовин. У 26-му році цивільні літаки, пасажирські літаки будуть літати на територію України? Будуть літати.
Повішений, коли повністю зупиниться війна. Ну, ми це розуміємо. Так, а в 26-му році буде? Будуть вони літати? Ну, поки що тут таємниця, невідомо. Ось колісниця, зв'язані руки, таємниця, ну, плани. Ну, плани є, планують, але насправді самі нічого не знають. Тут повинно бути не просто там припинення тимчасове вогню, а тут повинно бути остаточне закінчення війни. Не показую, що 100% будуть літати. Ну і останнє, давайте. Путін вчора прилетів до Індії, його зустрічали хліб-соль, типа він кормилець всієї Індії, всього індійського народу. Моді його зустрів на красній доріжці. Чого Путін приїхав до Індії? Чого? Гроші. Ой, співпраця. Щось у нас зупинилась співпраця, треба поновлювати. Мені потрібні гроші. Поновити співпрацю. Співпраця з жидкостями. Ось, це нафта. Там, де тупик, треба знов, ну, знов флот, може, якийсь там таємний оцей, прихований оцей флот. В общем, співпраця по нафті. Мені потрібні гроші. І що відповів йому Моді Путіну? Що відповів Моді? Важко, мені теж важко, що ми з вами не співпрацюємо, але я на відкриту співпрацювати з вами не можу. Да. Якось таємно можу, потрошки, а відкрито повністю не можу. Не можу. Да. Поки не закінчиться війна, на жаль, не знімуть санкції, я відкрито працювати не можу. Понимаете? Путін поїхав, бо потрібні гроші.